Вітаю всіх! Тепер я хочу подивитись ось що. Росія зробить військову провокацію на Запорізькій атомній, щоб обстріляти атомки України під прикриттям. Росія зробить військову провокацію на Запорізькій атомній, щоб обстріляти Україну потім атомні. Не бачу, ні. Бояться, сикують. Дуже сикують. Сикують. Страшно. Вони дуже думають про це, але бояться якісь домовленості них більше. Не знаю, вони дуже бояться. Дуже. Я не бачу, що будуть напряму робити що. Добре. Росія звинуватить Україну в блекауті на ЗАЕС і за це, типу, робитиме відповідь. Ось тут так. Росія звинуватить ЗСУ в блекауті на ЗАЕС те, що відбувається зараз, це буде на вині України, типу, і буде відповідь. Летіти. Ракети, до речі, серйозні, любі мої цілі на атомі. Розвідка, куди? Розвідка і куди добити. Вони не будуть це робити в попихах. Це серйозна підготовка. Майте на увазі, небезпеки також є сильні. Ось вам і все. Як це буде виглядати? Неприємно, але дуже-дуже.